На Ютубі немає жодного гайду українською мовою по O B S, тому зараз я розкажу тобі, як почати стрімити на Ютубі або Твічі, як правильно налаштувати O B S, а в кінці тебе чекає бонус. Для того, щоб почати стрімити на Ютубі, справа зверху натискаєте ось цю кнопку, для того, щоб завантажити відео. Це ви можете закрити. Тут справа зверху знову натискаєте Create, Go Live, і у вас висвічується така штука. Це означає, що вам треба почекати одну добу перед тим, як ви зможете стрімити. Я не знаю, на що це ютуб зробив, але вам доведеться почекати. Після того, як ви почекали добу, ви заходите на цю сторінку, і у вас, скоріше за все, ось так все. Ви можете справа зверху натиснути Schedule Stream, створити новий і заповнити, як вам треба, назву, опис, поставити теги і все інше. Або так само ви можете не створити новий, а якщо ви вже стрімили, то використовувати старі шаблони ваших стрімів. Наприклад, давайте натиснемо це, Reuse Settings, і воно просто все заповнює так, як у вас було в минулому стрімі. Після того, як ви створили стрім на Ютубі, ви можете зайти в налаштування, вкладка Стрім, обрати тут YouTube і підключити свій аккаунт. Ви просто тут логінитесь під свій аккаунт. Після цього у вас з'являється кнопка Manage Broadcast. Ви її можете натиснути, перейти у цю вкладку, і ось тут у вас з'являється ваш стрім. Ви просто натискаєте, натискаєте одразу Select Broadcast, у вас з'являється чат, і все. Все, що вам залишиться, це почати стрімити. Якщо ж ви хочете почати стрімити на Твічі, ви просто заходите в свій аккаунт, справа зверху іконку натискаєте, Video Producer, заходите на налаштування, стрім, і ось весь ваш ключ для стріму. Просто копіюєте його, переходите в O B S, налаштування, стрім, тут натискаєте Twitch, тут два варіанти. Або ви підключаєте просто аккаунт Twitch, це набагато легше. Або ви можете, знову ж таки, як я вам показав, ось цей ключ скопіювати і натиснути Use Stream Key, просто сюди вставити ключ і зберегти налаштування. Але перед тим, як почати стрімити, вам вже треба налаштувати, щоб у вас картинка не лагала, все було хорошій якості і все інше. Тому ми переходимо в налаштування. По основним налаштуванням нема чого казати насправді. Основні — це більш суб'єктивні налаштування, тому я по ним не буду проходитись, це не дуже важливо в плані оптимізації вашого стріму. Вкладка стрім, ви вже з нею знайомі, тут ви просто обираєте, де ви хочете стрімити, це не важливо. Перша вкладка, про яку я вам хочу розповісти, це відео. В Base Resolution вам треба обрати розширення вашого монітору, на якому ви будете стрімити. От, наприклад, у мене є два монітора, один в, в такому розширенні, другий просто Full H D. Я стрімлю з основного монітору, тому я поставив отаке розширення дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок. Output Resolution – це графа, в якій вам потрібно обрати так, як ви хочете, щоб O B S сприймав ваш екран. Я вам раджу залишити таке ж саме, як і Base Resolution. Цю графу вам не чіпати, тому що тоді вам потрібно буде обирати оцю downscale filter. Це дуже складна штука, з якою краще не морочитись. Ну і останнє, що вам треба вибрати, це F P S. F P S, в принципі, в більшості ви, очевидно, хочете стрімити в шістдесят F P S, але якщо це, наприклад, не гра, а просто I R L стрім або розмовний стрім, де ви сидите і спілкуєтесь з чатом, то вам вистачить тридцять F P S, якщо у вас слабкий комп'ютер. В моєму випадку я залишу шістдесят F P S, тому що у мене ігровий контент, і нижче шістдесяти F P S вже неприємно дивитись, тому я залишаю шістдесят. Тепер основна вкладка, за якою ви, скоріше все, прийшли, це Output.
Перша вкладка «Стрімінг». Якщо у вас немає всіх цих налаштувань, у вас зверху є отака штука, ви можете натиснути сюди і обрати Advanced. Перше, що ми повинні обрати, це аудіотрек. Що це означає? Ви коли записуєте, ви можете розділити кожен звук на окрему доріжку, максимум шість доріжок. І при монтажі регулювати окрему доріжку по-різному. Але стрімити ви можете тільки один аудіотрек, тому вам потрібно обрати основний аудіотрек, на якому ви будете стрімити. З налаштуванням аудіотреків я вам допоможу в кінці відео, це той самий бонус, про який я вам казав. Енкодер. В цілому у вас тут основних два варіанти: або NVIDIA NVENC H двісті шістдесят чотири, або у вас буде варіант X двісті шістдесят чотири. В чому різниця? X двісті шістдесят чотири – це стрім буде відбуватися через ваш процесор. Тобто, якщо у вас дуже хороший процесор, а відюха не дуже, то краще стрімити через X двісті шістдесят чотири. Але якщо у вас хоча б трохи непогана відеокарта, і у вас є вибір NVIDIA NVENC H двісті шістдесят чотири, NVIDIA NVENC H двісті шістдесят чотири, тобто стрімити саме через відеокарту. Тому що дане налаштування зроблене так, щоб майже не використовувати графічні можливості вашої відеокарти. І в цілому через NVIDIA NVENC, по моїм спостереженням, набагато краща якість. Далі, Rescale Output. Якщо ви тут поставили галочку, то ви можете обрати розширення вашого екрану. Пам'ятаєте, ми обирали у відео в Base Resolution розширення вашого монітору, з якого ви стрімите. Так от, це налаштування потрібне для того, що якщо ви, наприклад, от у моєму випадку, у мене монітор два ка якість. Я можу поставити галочку і обрати тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят. Це означає, що я зі свого два ка монітору, але буду стрімити в якості десять вісімдесят. Тобто у вас є можливість, навіть маючи більш хороший монітор, стрімити в більш меншій якості, якщо у вас трохи погірший комп'ютер. Переходимо до вкладки Encoder Settings, Rate Control. Тут у вас є декілька варіантів, не дуже перейматися, що вони конкретно всі означають. Вам потрібно обрати C B R, це означає Constant Bitrate. Тобто, коли ви будете обирати цифру бітрейта, можливо, ви вже з ним знайомі, Constant Bitrate розробить так, щоб у вас завжди був визначений вами бітрейт, щоб він не стрибав. Тобто, в моєму випадку я поставив двадцять п'ять тисяч бітрейту, і Constant Bitrate буде робити так, щоб бітрейт завжди мав таке значення, ну або максимально приближене до нього. C B R – це найкраще налаштування, яке ви можете зробити для вашого стрімінгу. Щодо самої цифри бітрейту, перше, що я вам скажу, те, що бітрейт майже не навантажує ваш комп'ютер. Тобто, неважливо, ви оберете тисячу бітрейта або п'ятдесят тисяч бітрейта, ваш комп цього майже не відчує. Тому не треба перейматися, що ой, у мене поганий комп'ютер, там зменшу бітрейт. Ні, не бітрейт вам треба зменшувати, щось інше. Цифра бітрейту цілком і повністю залежить від того, наскільки хороше у вас підключення інтернету, наскільки воно стабільне і наскільки у вас швидкий інтернет. В цілому я б порадив кожному під себе підібрати необхідну цифру, але що я вам можу сказати, що є отака штука у Твіча, всі посилання, до речі, в описі, є необхідні рекомендації Твіча щодо налаштування в залежності від того, як ви хочете стрімити. Наприклад, якщо ви хочете просто стрімити ігри якісь, абсолютно будь-яку гру, вам, скоріше за все, треба буде шістдесят еф пі ес, ну а розширення вже, ну, в ідеалі, звісно, мати десять вісімдесят. Тому Twitch нам рекомендує поставити шість тисяч бітрейту. Що я можу сказати, це трохи неправда. Twitch насправді вміє сприймати до восьми тисяч бітрейта, але він завжди рекомендує шість тисяч, тому що, не знаю, у них, можливо, слабкі сервера. Я не знаю, в чому, в чому проблема, але максимальна кількість бітрейта, яку Twitch може прийняти, це вісім тисяч. Тому якщо у вас, в принципі, нормальний інтернет, як у більшості, сто мегабіт швидкість, шість тисяч бітрейту у вас спокійно інтернет потягне, навіть вісім тисяч потягне. Я вам радив би спробувати, тобто все потестити. Ось що вам треба зрозуміти, немає універсальних налаштувань, які підійшли би під всі абсолютно компи. Абсолютно весь процес налаштування – це шлях проб та помилок, тому вам необхідно буде все ж таки погратися, поставити, якщо ви намагаєтесь на Твічі стрімити, то пам'ятайте лише те, що максимум Twitch може сприйняти вісім тисяч бітрейту, тому ви можете погратися, поставити вісім. Якщо у вас інтернет, е, якщо у вас інтернет не витягує і Twitch показує, що у вас є просадки по еф пі ес або ще по чомусь, то ви можете поставити шість тисяч. В цілому грайтесь з налаштуваннями. Якщо ви стрімите на Ютубі, то YouTube в цьому плані більш просунутий і вміє приймати до п'ятдесяти тисяч бітрейту. Тобто, якщо у вас два ка монітор і ви хочете стрімити на Твічі, то вам в будь-якому випадку доведеться поставити цю галочку і поставити оце налаштування тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, тому що Twitch не вміє сприймати якість два ка досі, не знаю чому. Так от, повернемось до бітрейту. YouTube вміє сприймати до п'ятдесяти тисяч бітрейту, але п'ятдесят тисяч це прям нереальна якась цифра. Наприклад, я стрімлю в два ка розширення, як ви бачите, два ка, і тут у мене галочка не стоїть, тому я поставив двадцять п'ять тисяч, це насправді з головою вистачає, вам достатньо буде поставити вісімнадцять тисяч, тобто вам не обов'язково. Просто у мене гігабітний інтернет, я можу хоч п'ятдесят тисяч поставити. Е, якщо у вас середній інтернет, то вже знову ж таки пограйте, спробуйте, просто спробуйте, поставте вісімнадцять тисяч. Не, не зможе інтернет витягувати, поставте менше, поставте п'ятнадцять тисяч, поставте десять тисяч. Але в цілому це не буде критично, якщо у вас буде не двадцять п'ять тисяч бітрейту, а десять тисяч. Тобто все ще стрім буде хорошої якості. Найголовніше це, щоб не було просадок по еф пі ес і щоб не було дропів фреймрейту. Keyframe інтервал – це налаштування, яке контролює ваші ключові кадри. Тобто, наприклад, у мене стоїть дві секунди. Тобто кожні дві секунди O B S буде робити так, щоб мої пікселі на екрані оновилися. В тому плані, що якщо пішла якась просадка по якості, десь там піксели, чи там, наприклад, можливо, ви бачили або в Apex, або в пі ю бі джі, коли ви, коли стрімер біжить по траві і на екран дуже сильно шакалиться, то кожні дві секунди O B S буде виправляти цю помилку. В цілому я вам раджу поставити дві секунди, так само рекомендує Twitch, так само, в принципі, всі рекомендують, тому що немає сенсу ставити ні більше, ні менше. Це, в принципі, така середня цифра, яка, знову ж таки, може підійти абсолютно кожному. Ви можете з нею погратися, але не раджу. Пресет. Тут є дуже багато варіантів. В залежності від того, наскільки хороший у вас П К і наскільки вимогливу гру ви граєте. Тобто, якщо ви, наприклад, будете грати в якусь Call of Duty, Warzone, там на ультра налаштуваннях, очевидно, у вас П К буде дуже навантажуватися, і O B S не буде вистачати ресурсів вашого комп'ютера. Але в такому випадку я вам просто раджу не стрімити Call of Duty на ультра налаштуваннях. В цілому щодо пресетів, по кожному немає сенсу проходитись. Все, що я вам можу порадити, не обирати Best Quality, тому що між Better Quality і Best Quality абсолютно немає майже ніякої різниці. Різниця лише в тому, що Best Quality максимально намагається зробити кращу картинку, але повірте мені, ви навіть не помітите різниці. Тому обирайте або Good Quality, або Better Quality. Знову ж таки, ще раз повторюся, ви можете тестити різні налаштування, поставте Medium Quality. От Low Quality і нижче я б вже не став. Тобто, скоріше за все, у вас стоїть вибір між Medium та Good Quality. Потестіть. Тюнінг. Ці налаштування з'явились відносно нещодавно і досі не дуже зрозуміло, на що вони потрібні. Тобто Ultra Low Latency, Low Latency, абсолютно дивні налаштування. Всі рекомендують ставити High Quality. Я вам теж рекомендую, тому що low, low Latency і Ultra Low Latency насправді просто буде давати вам зайве навантаження на П К, вам це не потрібно на стрімах. Multipass mode найбільш оптимальним є Quarter Resolution. Не питайте чому, я загуглив. Profile ви можете поставити або Main, або High. Main для більш середніх комп'ютерів, High для більш хороших. Look Ahead не рекомендую вам ставити. Це налаштування не набагато поліпшує картинку, але досить сильно навантажує ваш П К. А от Psycho Visual Tuning обов'язково поставте. Це налаштування також навантажує ваш П К, але в моментах, коли на екрані відбувається багато екшену, це налаштування робить так, щоб картинка виглядала максимально чітко. G P U нуль — це налаштування взагалі потрібно для тих, у кого, здається, не одна відеокарта, а декілька. І Max B-Frames два. Не питайте, я теж загуглив. Також, також я б пройшовся по вкладці Recording, тому що навіть якщо ви стрімите, скоріше за все, ви захочете записувати ваші стріми або записувати окремі відео для того, щоб запостити їх на свій ютуб канал або ще кудись. Тому це теж дуже важливо. Type обирайте стандарт, це не важливо. Обирайте просто місце, де будуть записи всі зберігатися. Recording format. Є декілька основних форматів запису, це або M P чотири, або M K V. Різниця в них не дуже велика, але якщо ви записуєте в M P чотири форматі, тобто це формат, який, скоріше за все, майже кожен плеєр вміє програвати, в тому числі Adobe Premiere Pro, він вміє розпізнавати M P чотири, ви просто закидуєте файл і одразу монтуєте. Але в той момент, коли ви записуєте M P чотири, якщо, наприклад, у вас вимкнуть світло, або крашнеться O B S, або крашнеться комп, тобто відбудеться щось, що несподівано перерве ваш запис, файл, який записаний в M P чотири форматі, просто зламається. Ви не зможете його відкрити, передивитися і все. І ви уявіть, що ви записували або стрімили там вже годину або дві, і у вас вимкнуло світло, і все, запису немає. Тому я вам порадив би поставити M K V. Якість абсолютно така ж сама. Єдина різниця в тому, що якщо у вас вимикають світло, або знову ж таки крашиться O B S, M K V файл все ще збережеться, і Ви зможете його відкрити. Аудіотрек. Ви можете поставити галочки навпроти цифри. Це означає, що O B S буде записувати конкретну цю або іншу доріжку, яку ви оберете. Тобто в моєму випадку O B S записує першу, другу і третю доріжку. Четверта, п'ята, шоста не записуються. Нащо це потрібно, я розкажу пізніше. Енкодер в цьому рекомендую так, як і стрімінг, тому що відеокарту майже не навантажує. Rescale Output така ж сама штука, як і в стрімінгу. Якщо ви хочете, у вас два ка монітор, але ви хочете записувати не в два ка, так само ставите галочку і необхідне вам розширення. Custom Muxer Settings неважливо. Automatic File Splitting. Тут ви можете поставити галочку і обрати, в якому випадку ваш запис буде розбиватись. Тобто, наприклад, от ви стрімите, да, і ви не хочете, щоб один файл був дуже великим, п'ять годин запису чи шість годин запису. Ви можете поставити галочку і обрати час, через який O B S сам буде розбивати. Наприклад, ви хочете, щоб у вас один файл був максимум півгодини. Ви поставили галочку, написали тридцять хвилин і все. Впродовж стріму, наприклад, ви пострімили три години. Це означає, що у вас буде шість файлів по тридцять хвилин. Тепер найважливіше для запису – Encoder Settings. Тут, на відміну від стріма, я вам рекомендую C Q P. Це найкраще налаштування для запису відео. Запис відео я маю на увазі навіть запис стріму, це теж вважається як запис відео. C Q Level – це теж основне налаштування, коли ви обираєте C Q P. Цією цифрою ви будете регулювати якість вашої картинки і розмір файлу, який вийде. Чим менша цифра, тим більша якість, але більший розмір файлу. Так само, чим більша цифра, тим буде виходити менша якість і менший розмір файлу. Е, в цілому я вам рекомендую поставити цифру двадцять п'ять або двадцять сім, менше не дуже є сенс. Я вам зараз покажу, в чому різниця, але щоб ви розуміли, наскільки більш тяжкий стає файл. І, по-перше, не у всіх є стільки місця для таких файлів, і, по-друге, коли ви будете монтувати це відео, банально Premiere Pro або там DaVinci, він буде лагати, тому що файли дуже великі. Наприклад, це відео. Я затінив вебку для того, щоб було максимально видно різницю. Основна різниця видна лише тоді, коли на екрані присутні якісь темні елементи, наприклад, ви граєте в хоррор або просто у вас погане освітлення в кімнаті, то картинка дуже пікселиться. Подивіться на вебку, ви бачите, що на фоні дуже видні прям окремі пікселі. А ось цей запис був зроблений з цифрою п'ятнадцять. Як ми можемо бачити, на фоні пікселів взагалі не видно, видно тільки трохи шуму, але в цілому картинка досить чітка і якість дуже хороша. Але основна відмінність, те, що я казав, це розмір файлу. Даний файл був записаний з цифрою двадцять сім. двадцять секунд запису важить сім мегабайт. Тобто, ось, наприклад, ми можемо подивитись запис мого останнього стріму, три години шістнадцять хвилин важить сімнадцять гігабайт. Тобто це абсолютно не, не супер великий розмір файла, тому що я нагадаю вам, я записую і стрім в два ка розширенні. Це досить висока якість. Тому у вас, скоріше все, якщо ви будете стрімити на Твічі або просто записувати в десять вісімдесят, розмір буде набагато менший. А якщо ви будете записувати з цифрою п'ятнадцять, то, як ми бачимо, запис двадцять секунд важить двадцять дев'ять мегабайт. Це дуже велика цифра насправді, і Як, ну, якщо порівнюючи з цим відео, в чотири рази більше, більший розмір, тобто три години запису у вас буде важити не сімнадцять гігабайт, а шістдесят вісім гігабайт. І це вже досить неприємно, знаєте, коли ви будете завантажувати це в Premiere Pro, у вас просто програма вилетить. Тому я рекомендую вам поставити цифру двадцять сім, можливо тридцять навіть. Просто запам'ятайте, що це, це ніяк не впливає на стрім, це лише якість вашого запису. двадцять сім в цілому нормальна, нормальна якість, але знову ж таки ви можете погратися, поставити двадцять п'ять, поставити двадцять три, якщо у вас є більше місця, і подивитись на різницю в якості і розмірі файлу. В цілому всі налаштування такі ж самі, як у стрімах: Keyframe два, preset Good Quality, Tuning High Quality, Multipass Mode Quarter Resolution, Profile High для кращих компів, для більш середніх компів і слабких Main, Look Ahead не треба, Psycho Visual Tuning поставте, джі пі ю, якщо у вас одна відеокарта, вам не важливо, нуль, і Max B-Frames два. В Output вкладка аудіо абсолютно не важлива, вам можете її взагалі не чіпати. Ще налаштування, яке вам може знадобитись під час стрімів, це Replay Buffer. Вмикаємо галочку. Що таке взагалі Replay Buffer? Якщо він у вас увімкнений, у вас з'являється отаке налаштування Start Replay Buffer. Ви під час стріму або просто, навіть не обов'язково під час стріму, ви можете натиснути цю кнопку, і у вас активується Replay Buffer. Що це означає? Наприклад, в моєму випадку у мене тут стоїть шістдесят секунд. Replay Buffer буде запам'ятовувати останні шістдесят секунд того, що відбувалося у вас на екрані. І в момент, коли натиснете кнопку, яку ви задасте в налаштуваннях, Replay Buffer просто збереже останні шістдесят секунд вашого запису. Тобто це потрібно для того, щоб не записувати повністю весь стрім. Ви можете просто налаштувати Replay Buffer, наприклад, поставити сто двадцять секунд, і Replay Buffer буде запам'ятовувати останні ваші дві хвилини геймплею. І ви натискаєте кнопку, і Replay Buffer збереже дві хвилини, що відбувалося до цього. І максимум memory в мегабайтах. А це налаштування абсолютно повністю залежить від того, яку цифру ви поставили. Це налаштування буде використовувати вашу оперативку. Тобто ви тут повинні поставити максимальну цифру, яку O B S зможе зарезервувати під Replay Buffer. У моєму випадку, я, якщо хочу, я зберігаю лише останню хвилину геймплею, і е, два гігабайтів мені абсолютно повністю вистачає для того, щоб е, O B S все запам'ятав. Насправді ви можете поставити ще більше. Наприклад, якщо у вас вісім гігабайт оперативки, а ви поставите якраз таки вісім, це не означає, що O B S повністю зіжре вашу оперативку. Це лише максимальна кількість, яку O B S може використати. Менше двох гігабайтів я вам не раджу ставити, тому що O B S, якщо O B S не вистачить, він просто може, наприклад, <laughs> крашнутись або неправильно зберегти ваш запис. Знову ж таки, подивіться на ваш перформанс у грі з увімкненим replay buffer ом.
І знову ж таки, можете, якщо вам потрібно зберегти там шістдесят секунд, можливо, одного гігабайта вистачить, я не знаю. Я просто поставив шістдесят секунд і два гігабайта. Наприклад, коли я знімав Psycho Frontier, у мене є на каналі, я виставляв сто вісімдесят секунд, мені потрібно було останні три хвилини геймплею зберігати. І здається, в той момент я виставив або шість, або чотири гігабайта, я не пам'ятаю. І мені, в принципі, вистачало. До речі, з приводу хоткея ось він, вкладка Hotkeys, трохи нижче. Тут є окрема штука, Save Replay називається. Просто тикаєте кнопку, яку вам потрібно, вмикаєте replay buffer, натискаєте цю кнопку, і у вас запис збережений. Остання вкладка, про яку я вам розкажу, це Advanced. Перше налаштування – це пріоритетність процесу. В цьому я вам раджу залишити Normal, тому що це може дуже сильно вплинути на перформанс вашого стріма і в цілому геймплею. Не раджу ставити, але був час, коли у мене був більш слабкий П К, і мені допомагало налаштування, коли я ставив High. Тобто, знову ж таки, у кожного все по-своєму, якщо у вас не працює Normal, спробуйте High. В цілому, якщо ви поставите High, то це означає, що O B S буде брати більше ресурсів вашого П К, тобто він буде, можливо, забирати навіть ресурси у ігри, і тому, можливо, у вас O B S не буде лагати, а в грі буде лагати. Тому спробуйте. І з приводу всіх інших налаштувань я вам не раджу абсолютно нічого чіпати, окрім декількох штук. Розділ відео, Color Range. Зазвичай рад-, радять ставити Full, тобто абсолютно всі кольори. Я вам раджу поставити Limited. Я не знаю, можливо, мені так здалося, але так набагато менше навантажується ваш П К. Я не знаю, от з приводу конкретно цього я не можу ручатись цю інформацію, але спробуйте потестити. І друге, це ось ця галочка. Автоматично перероблювати в ем пе чотири. Пам'ятаєте, коли я вам розповідав про формат запису і радив вам ставити ем ка ве, тому що у нас зараз постійно відключення світла і ем пе чотири формат просто втратиться. У вас в O B S є можливість поставити тут формат ем ка ве, тобто O B S буде записувати в ем ка ве, і після того, як ви натисли Stop Recording, після того, як ви зупинили запис, якщо у вас стоїть ця галочка, ваш запис буде автоматично перероблюватись в ем пе чотири. На що це треба? Тому що формат ем ка ве, наприклад, Premiere Pro не вміє розпізнавати, і тому для того, щоб ви зараз не гуглили в інтернеті ем ка ве переробити в ем пе чотири, ви просто можете поставити цю галочку, і O B S сам буде робити це за вас. Насправді я цю галочку тільки зараз знайшов, вона мені досить корисна, тому я, я її поставлю <laughs> і збережу налаштування, тому що я до цього все вручну робив. Да, до речі, якщо ви хочете, ви можете це вручну зробити. Е, натискаєте файл зліва зверху, Remux Recordings, е, натискаєте сюди і обираєте ем ка ве файл, який вам треба переробити, відкриваєте його і натискаєте Remux. І O B S за вас це зробить. Е, зараз він трохи забаганий, начебто, в тому плані, що от ви натискаєте, у вас процес нуль. Ну, якщо досить великий файл, то е, процес нуль відсотків написано, і процес не йде, і не показано, що воно щось робить. І, наприклад, якщо у вас дуже великий запис, то може там пройти хвилин десять, і тільки через десять хвилин моментально стане сто відсотків, і о бе ес вам напише, що переробив ваш запис. Ну а тепер перейдемо до бонусів, про які я вам казав. Бонуси — це кілька приємних налаштувань, про які я дізнався, поки записував відео і стрімив. У вас, скоріш за все, не буде цієї вкладки Stats. У вас буде ось так все. І чату, скоріш за все, не буде. Скоріш за все, ви зайшли в о бе ес, і все, що ви бачите, це ось такі штуки. Для того, щоб відкрити їх, вам потрібно натиснути зліва зверху Docs, і ось тут ви можете поставити галочку Stats. По-перше, у вас це з'являється, про це ще раз розкажу. Потім ви можете зробити ось сюди і відкрити чат. І у вас з'являється чат. З приводу цієї вкладки Stats я вам хочу розповісти, навіщо вона треба і чому вона взагалі корисна. У цій вкладці є абсолютно вся інформація про перформанс вашого стріма. Вам не обов'язково дивитись на абсолютно всі налаштування. Все, за чим вам треба слідкувати, це кадри, які пропущені через рендер, кадри, які пропущені через кодування, і Dropped Frames Network. Конкретно зараз, бачите, у мене нуль із отакою цифрою. Це кадри, які конкретно зараз записує мій о бе ес. о бе ес ще не пропустив жодного кадру. Це означає, що запис ідеально працює і записує абсолютно все, що треба. Якщо ліва цифра постійно росте, або тут, або тут, це означає, що ваш П К не може впоратися з тим, щоб записати абсолютно все, що ви хочете з такими налаштуваннями. І, і причому, чому ця вкладка дуже важлива? Тому що якщо у вас росте оця верхня ліва цифра, це означає, те, що ваша відеокарта не порається і відеокарта пропускає фрейми. Ну і очевидно, нижня цифра — це пропущені кадри через ваш процесор. Щодо цієї нижньої цифри, Dropped Frames Network, то це, якщо тут з'являється вже хоча б якась цифра, це означає, що або лагає інтернет, або у вас недостатньо швидкий інтернет. Ці, ця цифра буде з'являтися лише через те, що у вас погане підключення до інтернету. І вже дивлячись на перші дві цифри, ви можете гратися далі з налаштуванням. Або, можливо, ви не можете одночасно стрімити і записувати, тому спробуйте від-, відключити запис, спробуйте замість запису увімкнути replay buffer, про який я вам казав. Далі, аудіотреки. У вас є можливість зробити так, щоб о бе ес записував різні звуки на різні доріжки, для того, щоб потім на монтажі окремо можна було регулювати кожен звук. Стрімити ви можете лише одну доріжку, але записувати хоч шість. Наприклад, в моєму випадку я записую лише три доріжки. На першій доріжці у мене лише мікрофон, на другій доріжці я поставив всі ігри, і на третій доріжці у мене Discord. Також у мене усюди стоять галочки на шостій доріжці, тому що стрімлю я шосту доріжку. На стрім у мене виводиться все, де стоять галочки біля цифри шість. І ось тут я обрав, щоб я стрімив через шосту доріжку. Тут, тут не видно, ну майже не видно, але у мене тут стоїть галочка на шість. В моєму випадку я виводжу на стрім мікрофон, всі ігри, Discord та браузер. І звер-, зверніть увагу, на стрімі я завжди слухаю музику. Через браузер я просто відкриваю YouTube Music, вмикаю музику, і вона у мене на фоні грає. Але в записі музики немає, для того, щоб не було проблем з авторським правом. Ви можете повністю скопіювати налаштування, як у мене, стрімити через шосту доріжку, але записувати першу, другу і третю, І просто в записі прибрати галочку навпроти браузера. Ви можете мене спитати, як вивести окремий звук по окремій програмі, там, окремо браузер, окрему гру, окремо Discord. Для цього в O B S відносно нещодавно з'явилось конкретне налаштування. Я думаю, ви вже розібрались, як створювати сцени, я вам це не буду пояснювати, але в цьому ви приходите в свою сцену, створюєте нове джерело, додаєте ось таку штуку. Application Audio Capture Beta. Називаєте як хочете. Наприклад, я хочу додати Discord на окрему доріжку. Я називаю Discord, і мені потрібно зверху обрати те, що я хочу. Я обираю Discord, і в цілому другу можна не чіпати. Але ще є варіант поставити Window of the same executable. І тепер бачимо, у нас на мікшері з'явився Discord один два три. Ми можемо натиснути Advanced Audio Properties, і як ми бачимо, з'явилось Discord один два три. Як я казав, галочки на всіх, але, наприклад, я хочу, щоб у мене записувалось лише на третю доріжку і було чутно на стрімі. Тому я поставив на третю доріжку і на шосту, через яку я стрімлю. І так вам потрібно проробити з абсолютно кожною програмою, яку ви хочете виводити. Наприклад, я хочу ще браузер виводити на стрім, тому я додаю, знову відкриваю налаштування. Ось бачимо, з'явилась Opera, налаштовую, як я хочу. І можу прямо в мікшері регулювати, регулювати кожну доріжку окремо, налаштовувати фільтри окремо і в цілому регулювати звук і гучність звуку, яку чують мої глядачі. І останній бонус, який я вам дам, це поставити ось цю галочку навпроти вашого мікрофону. Моно. Що це означає? По дефолту кожен звук може мати можливість бути або трохи в лівому вусі, або трохи в правому вусі. Але на мікрофоні насправді це не важливо, якщо ви не ей ес ем ар-стрімер. Тому я вам раджу поставити напроти мікрофона моно, для того, щоб звук був більш стабільним і не стрибав іноді з одного ух-, вуха у праве. Особливо, якщо у вас мікрофон, який вміє розуміти, звідки йде звук. В цілому на цьому все. Я сподіваюся, зміг все вам пояснити. Якщо у вас є якісь питання, можете написати в коментарях, я все читаю, всім відповідаю. Також можете приєднуватись до мого Дискорд серверу, всі посилання знаходяться в описі, нас там вже дуже багато, але можете все ще теж приєднатися. Всім гарного дня та успіхів!